Вітаю вас, друзі! У п'ятницю, 17 січня, президент Ірану Пезешкіан прибув до Москви для підписання договору про всеосяжне стратегічне партнерство між країнами.
Ми продовжуємо наші великі проекти, включаючи проект у галузі атомної енергетики.
Напередодні цієї зустрічі з таємними візитами до Росії неодноразово навідувався радник верховного лідера Ірану Алі Ларіджані, який, за даними джерел газети «Таймс», просив допомоги в реалізації ядерної програми в обмін на нові постачання іранської зброї. Останнім часом Іран сильно постраждав від дій Ізраїлю та внаслідок повалення режиму Башара Асада в Сирії, а найближчі перспективи ще менш райдужні напередодні повернення в Білий дім. Дональд Трамп дав зрозуміти, що займе набагато жорсткішу позицію щодо Ірану, ніж виходячий президент Джо Байден. Газета The Wall Street Journal з посиланням на обізнані джерела повідомила про те, що Дональд Трамп після вступу на посаду розглядає можливість нанесення превентивних авіаударів по Ірану з метою перешкодити створенню ядерної зброї в Ісламській Республіці. А в своєму останньому інтерв'ю журналу «Тайм» обраний президент США не виключив можливості війни з Іраном. Таким чином, близькосхідна тиранія намагається в останній момент прикритися тиранією євразійською. До чого призведе цей нехитрий маневр, побачимо вже в найближчому майбутньому і обов'язково розповімо вам у наших наступних випусках. Самопроголошений президент Венесуели Ніколас Мадуро запропонував разом з армією Бразилії звільнити Пуерто-Ріко від США. Нагадаємо, Пуерто-Ріко є самоврядною територією Сполучених Штатів.
Так само, як на півночі, у них є порядок денний дня колонізації, у нас є порядок денний дня звільнення. І цей порядок денний був написаний для нас Симоном Боліваром. Свобода Пуерто-Ріко ще попереду, і ми її досягнемо з військами з Бразилії, а Абреу і Ліма будуть на чолі цього процесу.
Абреу і Ліма, бразильський муніципалітет, відповіли на таку сміливу заяву гробовим мовчанням, оскільки про свою майбутню велику роль у розгромі американського імперіалізму вони дізналися саме з цього запального спічу венесуельського самозванця. Також Мадуро заявив, що Венесуела готується разом з Кубою та Нікарагуа взяти в руки зброю у разі необхідності, щоб захистити, цитую, право на мир. В Вашингтоні сміховинні загрози бідних планетарних відходів залишили без належної уваги, адже в сусідньому півкулі існують визволителі серйозніші.
Словацька опозиція ініціює вотум недовіри уряду Роберта Фіцо, заявили у вівторок, 14 січня. Лідери опозиційних партій, попутно звинувативши прем'єр-міністра у зближенні зовнішньої політики з Росією, а не у вирішенні внутрішніх проблем країни. Опозиція відзначила проблеми в сфері охорони здоров'я та зростання цін. Водночас вони говорили про спроби поставити під сумнів зовнішньополітичну орієнтацію Словаччини.
Роберт Фіцо покинув Словаччину замість того, щоб бути у своїй країні і працювати над вирішенням проблем. Він літає по світу і кланяється диктаторам.
Для перемоги опозиції потрібно набрати просту більшість голосів. У такому випадку словацький президент повинен сформувати новий уряд. Також Словаччину, можливо, чекають перевибори через затягнутий парламентський кризис. Про це заявив в ефірі словацького телеканалу сам Роберт Фіцо.
Якщо Словацька національна партія та партія «Голос» не забезпечать функціонування парламенту, єдиним рішенням для цієї країни будуть дострокові парламентські вибори.
Результати цих виборів будуть провальними для партії Фіцо. Згідно з даними опитування NMS Market Research, словацька його партія СМЕР-СД стрімко втрачає рейтинги і програє опозиційній проєвропейській прогресивній Словаччині, тієї самої, яка ініціює вотум недовіри російській маріонетці Фіцо. Внаслідок нових санкцій США біля берегів Китаю та Росії застрягли на якорі 65 нафтових танкерів, повідомляє агентство Reuters. За даними сервісів відстеження морських суден, 5 танкерів встали на якорі біля китайських портів, а ще 7 біля берегів Сінгапуру, а решта біля берегів Росії в Балтійському морі та на Далекому Сході. Як пише Reuters, вони приєдналися до суден, які постраждали від попередніх санкцій США. Це 25 нафтових танкерів, які стояли на якорі, зокрема біля іранських портів, а також неподалік від Суецького каналу. Також від прийому суден, що потрапили під санкції США, відмовилася і Індія. Неназваний індійський чиновник розповів агентству Bloomberg, що судна, які потрапили під санкції, не будуть допущені до розвантаження. Виключенням є судна, зафрахтовані ті до введення обмежень за умови, що вони розвантажаться до 12 березня. Також стало відомо, що нафтопереробні заводи Індії готуються до переговорів з постачальниками нафти з Близького Сходу.
За дві ночі поспіль із 13 по 15 січня Україна завдала понад 200 ударів безпілотниками «Камікадзе» та ракетами «Атакамс» по оборонним підприємствам і нафтосховищам Роснефти. Українські безпілотники «Камікадзе» атакували Тульську, Ростовську, Тамбовську та Воронезьку області. У Казані атакували об'єкт «Газпрому» та завод «Казань-Оргсинтез». В Енгельсі знову горить база Росрезерву. «Кристал». У Саратові УІ і вражений нафтопереробним заводом у Брянську, хімічним заводом, який виробляв, точніше, виробляв вибухівку. Всі дрони і особливо ракети «Атакамс», звичайно ж, офіційно були збиті. При цьому волгоградський НПЗ компанії «Лукойл», за запевненнями місцевих властей, приєднався до фестивалю феєрверків самостійно і загорівся без жодних атак. Самостійно впорався і госпіталь 39-го окремого медичного загону ВДВ в центрі Тули на вулиці Радянській, 15. В ніч на 13 січня в будівлі, переповненій пораненими десантниками, загорівся третій поверх. Госпіталь вигорів повністю. За офіційними даними, ніхто не постраждав. «Газпром» масово скорочує співробітників центрального апарату. Компанії планують звільнити або перевести 1600 співробітників. Пропозицію готувала заступниця голови правління Олена Ілюхіна. Указано, що за останні 20 років чисельність адміністрації «Газпрому» досягла понад 4 тисячі осіб, а фонд оплати праці в компанії банкруті виріс до 50 мільярдів рублів. Аудит підрозділів і формування пропозицій щодо скорочення доручили підготувати до 15 лютого. Адже всього кілька років тому проста прибиральниця «Газпрому» могла дозволити собі сумочку за 300 тисяч доларів. На жаль, часи газпромівської розкоші безповоротно минули. Потрапили в рабство в Чечні росіян, які бажали в складі Ахмата поїхати на війну в Україну. На кілька місяців садять у підвал відділу поліції в селі Ножай-Юрт у Чечні.
Я, Кондратєв Олексій Володимирович, зголосився добровольцем, якого в Чечню в Грозний приїхав. До складу Ахмата мені сказали, типу, мене приймуть, 2 місяці тримають вже в замкненні. Зараз на даний момент ви бачите, як ми спимо, тобі ж нас, коротше, свого роду. І Нічого нам не кажуть. І також ми зараз в даний момент дізналися і підтвердили докази, ми прикладемо це саме, як вам там передадуть. Але щодо того, що нас продають, тут продають за тих людей, які вчиняють правомірні тут порушення.
Стверджується, що таким чином чеченці викуповують своїх земляків, які завинили зони СВО, і обмінюють на тих, кого тримають у тюрмі для місцевих штурмов. Якщо колись якутські майстри зліплять пам'ятник ідіоту, його прообразом цілком може стати колишній боєць ЧВК «Вагнер» Олексій Кондратєв, який потрапив на підвал до Кадирова сам, а слоганом на цьому пам'ятнику добре б виглядав запитання: за що з нами так? Вам мені залишається тільки побажати триматися подалі від усіх цих ахматів, вагнерів, кровавих путінських грошей і української землі, на якій кожну хвилину гинуть 4 російських солдата, четверо щохвилини. Замисліться над цим і бережіть себе.